Так, всім доброго дня. Зробив ось таку автокормушечку, задовбався я підсипати тим бігать, тим броляркам. Ось зробив таку, нічого заумного не думав. Взяв фільтр Mercedes Atego. Це брат мені колись давав, вони в мене як стільчики один, другий, і воно де третій. Потім заїхав на металолом, взяв бойлера. Такий овальненький бойлер був. Ось сюди він заглушив я. Ці отвори позаглушував. Так він зварений, двойний такий був. Ну і далі. Так. Тут я його не прикріпляв, не красив ще нічого. Взяв трубочку таку 160, у мене відходи були від гранулятора. Поприварював 4 болтики ограничителі, щоб настільки висипатися. Це сюди відділена вона сюди, ця кришка. Ось вона. Я думав сюди приварити якісь ці. Зробив таке кольце, розпорочки. Бройлер — це не та птиця, що вона буде розкидати. Ось так вона плотненько входить. Що вона буде розкидати його, не буде вона розкидати. Мене цікавить, скільки сюди війде, бо ще я його не засипав. Зараз засиплю і поставлю. Курчатам. Так. Там вона в своєму місці стає, вона намічена десь. Ось сюди так. В общем, одною рукою ніфіга не удобно. Якщо буде даже вона, ну, там неустойчива, що то мені не понравиться, в мене є OSB такі кусочки. Я її на три самореза прикручу до OSB, і вже вони ніяк не звалять. В принципі, вони і так і валять не будуть. Ну, сюди, я думаю, десь відро 10-літрове з кілограм 8 війде. І зроблю ще одну пізніше. Тоді, як зроблю цю, іспитаю, зроблю ту, побачу, які недостатки. Ну, які, в принципі, який недостаток. Все тут буде нормально. Бачите, підказує. Так, бройлера показувати не буду. Неблагоприятно это дело, показательні ці виступлення. У нас доброжелателів хватає. Я вже показував, еле поочухував. Так, ладно, зараз насиплю, подивимося, що тут буде в нас. Так, ось я висипав відро таке сюди. 6900. Ну, сюди ще кілограм 2 влізе. Считайте 7, кілограм 9. Нормально, мені нравиться відро за раз. І ось вони вам будуть їсти, такого підсипати, воно буде постійно сипатися. Мені понравилось покамість. Ну і далі теж понравиться.
Думав купити ту пластику, а тоді думаю, що в мене руки не з того місця стоять, що я буду ще пластик якийсь купляти. Да й трошки розвіюватися треба, бо ті гранулятори вже доконали, вже жара, вже пора зав'язувати з тими грануляторами. О, все, ось так вона закрита. Поставив і нехай собі їдять. Зараз зроблю ще одну. Так що, кому може було полезне відео, можна взяти робити. Там я ще більшу хотів. Є боляри круглі на металоломі. І кришка. Кришка, кришка. Ось я взяв одну таку. Це я побачу, якщо вже взагалі здурію, то візьму під отаку кришку, зроблю його. Теж таким самим макаром. Ну, тут якось шиною, щоб перегородки ці поробити. І візьму такого бойлера, я не знаю. Це якась нержавейка, воно, фольга. Ось. Але і це, і зроблю такого, щоб відер на п'ятеро, наверно, туди засипав. І буде то, що треба. Так, ну що, в принципі, все. Миру і добра всім. Бувайте здорові.